До мене мама підійшла і каже, що це в тебе за горбинка? Мама вирішила звернутися до лікаря, і він сказав, що у нас сколіоз третьої стадії. Я займалася балетом 4 роки, акробатикою 2 роки. Мені сказали, що краще не робити ніякі навантаження, щоб не стало гірше. Коли сказали те, що потрібно носити корсет, було дуже тяжко, багато було дуже обмежень, не можна було пригати, бігати. Після операції все було дуже добре. Я на кінець не носила корсет. В лікарні я була 5 днів і потім мене виписали, а до спорту я повернулася десь через 3 тижні. Я змогла бігати, пригати, робити все, що не могла робити з корсетом і сколіозом. Тепер я можу жити повноцінним життям.